Привіт, мої хороші! Продовжую свій челендж 365. Це коли кожен день я роблю три прості, але дуже сильні речі. І хочу поділитись, як це впливає на мій настрій та день. Починаю з води з алоєгелем від Farmasi зі смаком мандарину. Це не просто смачно, а ще й класно підтримує травлення та дає відчуття легкості з самого ранку. Після смачного початку блокнот в руки. Пишу 10 вдячностей, ставлю собі цілі і планую свій день. Це допомагає не з'їхати з колії та бути у фокусі. Цей челендж не про ідеальність, а про турботу про себе кожен день. Якщо ти теж хочеш почати, напиши мені. Поділюсь, як саме я це.